Всім привіт! Якщо ви вибрали даний відеоролик, то напевно хочете дізнатися, як почати інвестувати. В даному відеоролику я вам це розкажу. Перш за все, я хочу вам сказати, що я інвестую в акції вже десь близько 2 років і на даному відеоканалі ділюся з вами інформацією, як мені це йде. Якщо ви ще не підписані на мене, то прошу зробіть це зараз і не забудьте поставити лайк під даним відеороликом. Отже, перше, що вам потрібно дізнатися, я вам хочу розказати власне про інвестиції в акції. Це основне, так? Мій взагалі канал присвячений інвестиціям в акції. Вам потрібно дізнатися взагалі, що таке акції. Якщо ви вже дізналися, що таке акції, вам потрібно дізнатися, що таке брокер, що таке брокерський рахунок і взагалі для чого компанії випускають в обіг свої акції власне на біржу. Ну, бо є компанії, які не торгуються на біржі, і вам потрібно дізнатися, для чого є така, в принципі, відмінність і для чого деякі компанії виходять на біржу, а деякі ні. Якщо ви це вже, в принципі, все дізналися і вже дійсно готові, і вже маєте гроші і хочете інвестувати, то вам потрібно вибрати і відкрити брокерський рахунок. Як відкрити брокерський рахунок, я вам в даному відеоролику не буду розказувати, бо він просто затягнеться на невідомо який час і буде дуже довгий. Ну, але відкрити брокерський рахунок не складає, в принципі, ну, не є досить таки тяжким заняттям. Найкращі брокери, в яких варто відкрити свій брокерський рахунок, то вам можу тільки поділитися такою інформацією. Це найбільший брокер в світі і дає просто найбільше клієнтів в цілому світі. Це Interactive Brokers. Це один такий з основних в цілому світі. Який би вам я ще рекомендував, це якщо ви, в принципі, проживаєте на території не України, бо багато людей, в принципі, дивляться мене, які не живуть на території України, але дивляться просто українського блогера, такого як я, наприклад, то ви можете спробувати відкрити брокерський рахунок теж в найбільшого брокера в Європі, а саме DEGIRO. І теж, якщо ви хіба, бо там вроді би зараз немає можливості відкрити українцеві так само брокерський рахунок, то є ще такий брокер, який називається Trading 212. Для всіх інших, тобто для українців, які проживають на території України, я би рекомендував тільки таких три брокери. Це Interactive Brokers, Mono Invest і Freedom Finance. Це такі три основні брокери, в яких варто відкрити свій брокерський рахунок. В принципі, ви перед тим, як відкриєте, то дізнайтеся, прошу вас, які комісії в даного брокера, так, і чи є, наприклад, оплата за неактивність на рахунку, чи немає. Так, в Interactive Brokers, одразу вам хочу сказати, немає жодної оплати за неактивний рахунок і взагалі щомісячної оплати, є тільки оплата за покупку або продаж того чи іншого актива. В моєму випадку це 0,35 цента за одну транзакцію. Так?
Ну, в принципі, не є дорого, але з другого боку, щоб поповнити брокерський рахунок в Interactive Brokers, потрібно переслати гроші через SWIFT переказ. Ну, а це, в принципі, трохи коштує там десь близько 5 або від 5 доларів, залежно теж з якої країни, в якій валюті ви відправляєте свої гроші. Отже, ви дізналися, що таке акції, що таке брокерський рахунок, що таке брокер, відкрили брокерський рахунок. То що вам потрібно зробити? Просто купити акції. А які купити акції, в принципі, то вам сказати, вам рекомендувати, які акції купити, я не можу. В принципі, я знімаю відеоролики, розказую в них, в які компанії варто інвестувати свої гроші, в які не варто. Ви можете просто перейти на мої інші відеоролики і їх частково або повністю, в принципі, рекомендую повністю переглянути і вже, в принципі, дізнаєтеся, в які компанії може на початку варто все-таки інвестувати. Одразу вам хочу сказати, думайте добре головою, так? Ну, бо людина, яка, наприклад, купує машину, то може місяць-два вибирати автомобіль, який собі хоче купити, так? Ну, а деякі люди просто мають гроші і буквально там приймають і вибирають компанію там для інвестицій за 5-10 хвилин. Так що думайте головою, бо на початку своїх інвестицій я теж послухав одного блогера, так, теж в Ютубі. І він там рекомендував інвестувати там в збиткову, в принципі, компанію, яка ще не заробляє гроші, але в майбутньому може вирости. Ну, в принципі, я заінвестував і хочу вам сказати, що майже від самого початку знаходжуся в мінусі, майже мінус 80% по даній позиції. З 1000 доларів вартість акцій даної компанії зараз 200 доларів. Ну, в принципі, так, я і дану компанію, дані акції не продаю і поки що не збираюся, тим більше в такий великий мінус. Ну, в перспективі часу, може, то і, в принципі, відросте. Ну, але, в принципі, не факт, так. Ну, але якби я вже з своїм розумом, так, зі своєю головою і з тими навиками, яких просто, ну, яких набрав за тих майже 2 роки, відколи я цікавлюся інвестиціями на біржі, то я би в дану компанію не інвестував. Так що не слухайте нікого, приймайте свою виважену, в принципі, думку і вибирайте компанії, правильні компанії для інвестицій. Так, є реально дуже багато, дуже багато компаній, бо в цілому світі більше 14 тисяч різних компаній, в яких можна купити акції на біржі, так. В який ринок, якої країни інвестувати, це теж, в принципі, на ваш вибір. Можете інвестувати там в європейські компанії, можете інвестувати в китайські, в українські, в російські. Ну, за російські то взагалі окрема тема. Там взагалі зараз, по-перше, нікому би не радив інвестувати в російський ринок. Навіть, в принципі, сказати так, що він зараз дуже і дуже дешевий, но Ну, ліпше не інвестуйте, так? Ну і просто думайте реально ще раз головою, бо це ваші гроші, і просто пам'ятайте, що інвестуйте тільки ті гроші, які ви можете просто так, ну, втратити якусь частину, так? Ну, або, в принципі, всі гроші. Ну, бо взагалі інвестиції в акції — це такий ризико. Інвестиції взагалі це ризик, так? Ну, бо гроші самі по собі не заробляться і вам просто гроші не принесуть і не скажуть «на, тримай». Ні, так не відбувається. Інвестиції – це теж ризик. І якщо ви готові там найближчі 3-5 років, якщо ви сьогодні вложите енну суму грошей, втратити там 30, 40, 50%, так, і в принципі сприймати це нормально, то вам варто інвестувати, ви можете почати. Ну, але якщо ви не готові до такого мінусу в даному портфелі, то, в принципі, не починайте інвестувати. Я хочу вам, для чого я вам це говорю? А для того, що я вже інвестую рік, навіть більше як рік часу, і мій портфель до сьогодні майже цілий час знаходиться в мінусі. Так? Зараз ви можете побачити на своїх екранах, власне, як виглядає моє портфоліо. На рахунку в мене вже там більше 18 500 доларів вложених. Ну, а як бачите, то вартість портфелю зараз складає тільки 17 400 доларів. Ну і в мінусі, в принципі, на 1000 майже 200 доларів. Так що, бачите, 6% в мінусі, хоча я вже інвестую рік часу, і вже би хтось сказав: ей, хлопче, зупинися, візьми ті гроші, купи собі щось краще, наприклад, до квартири або купи собі машину. Ну, але, в принципі, інвестиції взагалі в акції — це не про те, що сьогодні вложив, завтра заробив і, в принципі, все на тому кінець. Ні, інвестиції в акції — це купив, регулярно інвестуєш далі, так, там отримуєш дивіденди від компанії, їх реінвестуєш в бізнес далі. Ну і там за певний період часу, найкраще там за 10, 15, а взагалі, якщо і на то пішло, то і 30, і 40 років, то вже після того періоду часу акції і взагалі складний відсоток починає себе заробляти сам на себе, так, і ваші інвестиції вже будуть працювати самі на себе, ваші гроші будуть просто заробляти вам ще більше грошей, і ви вже, в принципі, зможете взагалі не докладати своєї кишені там на ринок. Надіюся, вам що сьогоднішнє відео сподобалося. Якщо ви хочете більше таких відео, посвячених інвестиціям, то напишіть мені це в коментарях. Ну і дякую, що дивилися. Всім па-па!